Так, всім привіт. Отже, не знаю, чи вже вийшло, чи ще тільки вийде моє відео по моїй дослідній ділянці, там, де моя соя дещо не розвивається. Все ж таки знайшов я там кучу кліщів, так скажемо, зазівав. Зазівав в зв'язку з тим, що раніше я з ним не зустрічався, ну, прийшов час, я з ним зустрівся, тому швиденько вирішив об'їхати всі поля, доки чекаю вечірньої години, що температурка хоч трошки спаде, та перед росою швиденько внесу акарициди. І цим самим спробую чи поборотися, чи пригальмувати шкідливу дію того кліща. Тому це знаходжуся і на решті своїх сортів сої. Ну, ніби нема. На мустангу був, на мустангу теж пробігав. Маю такий інструмент. Раніше, об'їжджаючи поля, ніколи його не брав, не бачив в цьому необхідності. А зараз бачу, що треба його в машину доложити до рулетки і до лопатки. Треба, щоб ще й лупа була. І так з часом, гадаю, таких знарядь з'явиться все більше і більше, бо з кожним роком, окрім знань, набутих <clears throat> під час навчання, але практичний досвід — це, звичайно, діло нічим не заміниш, і його треба набирати, так скажем, з кожним роком, з кожним етапом дивитися і спостерігати. Тобто от я вже дійшов до того, що треба тако кожен листочок, тільки щось не так, і дивитися, що це, з чим це зв'язано. Чи шкідник, чи хвороба. Ну, на цій сої, от, загалом, отак як подивитися, прям таких, скажімо, недоліків у розвитку дуже ям не видно, поле більш-менш вирівняне, і по мустангу так само, тому зараз ще подивлюся з лупою, ось отак великою лупою я знаходжу, чи щось шевелиться, чи ні, хоч орієнтовно, а потім ось така малесенька є, вона приближає досить активно. Тому тоді видно прям кліща, його лапки, колір, як він бігає. Вчора ввечері я в своїй дослідної ділянки нарвав рослинок, приїхав додому, знайшов отаку лупу. І справді, як довго придивлятися, то вже тоді розумієш, як їх бачити, чого шукати. А це перший раз у своїй практиці я зустрівся з кліщем і зрозумів, що на полі треба бувати дещо частіше, адже все ж таки там пропустив. Ну, я зніму відео, тобто покажу, щоб кожен розумів, що краще лишній раз поїхати просто поглянути, чим потім вже зіткнутися із самою проблемою і вже тоді бігати, шукати рішення.
У відео на дослідній ділянці покажу, який я препарат знайшов, так скажемо, за один день. І не знаю, чи він буде доцільний, чи ефективний. Ну, хтось мені та й підскаже. Так, все. Поки що все. Чекаю, поки ось ця сонячна погода трошечки скине оберти. І сподіваюся, що нижче 30 вже буде до вечора і, так скажемо, вже буде більш-менш нормальний ефект по препарату. Адже там рекомендації взагалі 25 градусів. Ну, боюсь, що 25 не дочекаюся, можливо, 27. Буду сподіватися, що буде нормально. Так, все, отака соя, вона досить височезна вже тут по пояс, містами по підруки. Ще квітує, ще нав'язує боби, тому стосовно бобів, я гадаю, ще зарано. Ну, так, можу опуститися. І вон видно, що боби вже є, але ще хотілося, щоб їх було ще більше. Нижні листочки ось отакого трошечки пожовтіли. Щось фокусіровка не хоче гарно працювати. Так, все, поїхав.